Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Цікаві новинки та акційні пропозиції в магазині. Підсвічник металевий на одну свічку. Ціна акційна 44 гривні. Підсвічник на дві свічки металевий 55 гривень. Такий підсвічник на одну свічку асиметричний 44 гривні. Акція діє по 3 березня включно. Підсвічник скляний кольоровий 74 гривні. Підсвічник скляний 17 гривень. Підсвічник скляний важкий 55 гривень. Підсвічник скляний куля. Є різні варіанти кольорів. Ціна 44 гривні. Фігурка декоративна ведмедик 69 гривень. Підставка гіпсова у вигляді листка 44 гривні. 249 гривень декоративне дерево, яке світиться. Декоративна штучна рослина 99 гривень. Флакон із паличками для аромадифузора 219 гривень аромадифузор Тесорі. До речі, дякую, що пишете свої відгуки. Ви писали, що вони досить хороші. Є ще такий варіант аромадифузорів 100 мл об'єм, ціна 99 гривень. Свічка фігурна різних варіантів кольорів 44 гривні. Свічка вузол 27 гривень. Свічка у формі серця 44. Та свічка у формі квітки тюльпана 34 гривні. Набір арома свічок 6 штук 44 гривні. Скринька дерев'яна. Є із різними зображеннями. Ціна 55 гривень. Коробка подарункова 9 гривень. Фоторамка розмір 21 на 30 см. Ціна 55 гривень. 32 гривні фоторамка розміром 10 на 15 см.
29 гривень підвісний декор із надписом Welcome. 34 гривні коштує ключниця у вигляді сотів. Набір карт гральних, дві колоди 29. Сумка бананка текстильна, є з різних варіантів кольорів: фіолетовий, червоний, темно-сірий та синій колір. Ціна 149 гривень. Насіння квітів, ведмежатко 7 гривень. Червоне сонце також 7 гривень. Добриво для рослин у паличках 22 гривні. Гарна новинка, чашка скляна, дуже цікаво виглядає. Ціна 69 гривень з фігурною ручкою. Чашки із надписом капучино, ціна 59 гривень. Об'єм чашки 350 мл. Ваза для квітів фігурна. Ціна 77 гривень. 139 гривень ваза скляна. Пляшка для олії або оцту 88 гривень. Ваза для квітів міні 59 гривень. Кольорова 64, 55, циліндр 55. Глечик для напоїв скляний із бамбуковою кришкою 199 гривень. Стакан високий 64 гривні. Повідець для домашнього улюбленця. Ціна 139 гривень. Книга «Неймовірні часомандри». Акційна ціна 299 гривень. Килимок для гри 169 гривень. Декоративний елемент лійка металева. Є в білому або в чорному кольорі із надписом Flower. 99 гривень. Ще до нас приїхали ось такі новинки.
Це є нічник, який працює від батарейок. Два милих ведмедики з хмаринкою. Основа дерев'яна. Ціна 84 гривні. Сувенір подарунковий, LED-світильник. Сувенір подарунковий 99 гривень в формі серця. Теж із LED підсвіткою. Термомозаїка дитяча 34 гривні. Іграшковий телефон 109 гривень. Лялька Пупс 129. Ігра на пам'ять. Працює від батарейок і ціна 109 гривень. Також в продажі появились скакалки. Ціна 5 гривень. Скакалка із лічильником. Ціна 19 гривень. Різні варіанти кольорів в асортименті. Гра дитяча. Ціна 49 гривень. Набір іграшковий самокат 55 гривень. Пожежний автомобіль. Він працює від батарейок. Ціна 199 гривень. Ще є ось такий будівельний автомобіль 199. Автомобіль пластиковий 24 гривні. Автомобіль металевий іграшковий 49 гривень. Заколка для волосся 22 гривні. Заколка для волосся металева 29 гривень. Набір резинок 2 штуки 9 гривень. Новий варіант накладних нігтів. Є досить цікаві дизайни із бантиками. Ціна 69 гривень. 24 штуки в упаковці.
Ще є ось такий варіант накладних нігтів. Є з різними дизайнами, ціна 88 гривень. Акційна ціна на крем від Dr. Sante 77 гривень 50 мл. Крем для рук та нігтів. Великий об'єм 300 мл 37 гривень. 27 гривень коштує маска для обличчя авокадо. Набір спонжиків для нанесення макіяжу 59 гривень 3 штуки. Б'юті-блендери набір 3 штуки, ціна 49 гривень. Є різні варіанти кольорів. 15 гривень коштує набір стікерів кольорових. Стікери для нотатків. Набір пензликів для малювання 6 штук 22 гривні. 3 штуки з пластиковою ручкою 39 гривень. Наліпки дитячі 9 гривень. Дякую вам, що переглянули це відео до кінця. До зустрічі у нових відеороликах.